А ти в курсі, що Макдональдс дорослішає разом з тобою? Коли ти заходиш в Макдональдс, чи є у тебе відчуття, про що цей заклад? Кав'ярня, фастфуд чи коворкінг? Особисто мені він вже не нагадує той Макдональдс, який я відвідував, будучи дитиною. Бо коли я був дитиною, в Макдональдсі мене оточувала казкова атмосфера, різноманітні герої, кульки, які безкоштовно роздавали, ріжок за 99 копійок. І найголовніше – дві речі. Перше, біля кожного Макдональдса були дитячі гірки, якими ти міг користуватися абсолютно безкоштовно. Друге – дитячі кімнати, де ти святкував своє день народження або день народження своїх друзів або однокласників. Особисто я був там 3 рази. І мені не набридало. Наразі такої атмосфери, таких героїв і такого антуражу просто немає в Макдональдсі. Він більше схожий на спокійне місце, де ти можеш посидіти з ноутбуком, випити кави і полетіти по своїм справам. І дійсно, Макдональдс доросліше і розвивається разом зі своєю цільовою аудиторією. Тобто вони орієнтуються на те, що цікаво нам, адаптують свої заклади під наші потреби і таким чином розвиваються. Я думаю, що якби вони б зараз би виглядали як в 2000-х, ну, це було б дуже б стрьомно. І нове покоління дітей, які зараз ростуть, розвиваються, вони б реально не зрозуміли б цього всього. Типу, що це взагалі? Тому що для них це дуже було б дико. Адже інтереси тодішні і сучасні кардинально відрізняються. Цифровізація, TikTok, Fortnite, Майнкрафти, купу всяких сервісів, якими діти зараз користуються і якими ми не користувалися в дитинстві. Це все впливає на наш розвиток і на наші інтереси. Тому Макдональдс дійсно це все впроваджує і розвивається разом зі своєю цільовою аудиторією. І мені дійсно цікаво, що буде з Макдональдсом через одне-два покоління. Я б орнув, якби вони повернулися до Рональда Макдональда. І все-таки впровадили ріжок за 99 копійок, бо це був топ. Найголовніше в брендів – це розвиватися зі своєю аудиторією. Бо якщо ти не будеш за цим слідкувати, тебе просто знищать конкуренти, або ти просто будеш нецікавий для своєї аудиторії. Треба обов'язково слідкувати за цим всім і розвиватися нога в ногу. Адже тільки так ти будеш в тренді.